Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У густому зеленому лісі жила собі маленька білочка на ім'я Стрипка. Не дивно, бо більше за все вона любила стрибати з гілки на гілку. Вона могла стрибнути через три дерева поспіль, перекидатися у повітрі, а потім приземлятися так, наче нічого й не було. Та одного ранку вона вискочила зі свого дупла і вигукнула: «Сьогодні я стрибну до того старого дуба за річкою». «Та він же далеко», – озвався ворон Грак. «Ти точно впевнена? А вже ж, я ж його ще ніколи не бачила зблизька, а кажуть, там живе мудра сова». «Так, – сказав ворон, – можливо, вона розкаже щось цікаве». І так почалась то її велика пригода. Стрипка стрибала з гілки на гілку, співаючи пісеньку. Стрип, стрип, стрибець, я пухнастий молодець. Вітер розвівав її руденький хвіст. Сонце лагідно блищало крізь листя, а внизу саме пробігав їжачок. «Ти куди поспішаєш, білочко?» – запитав він. «До старого дуба за річкою». «Туди? Там же, кажуть, живе дух лісу». «От я і перевірю», – сміялася білочка. На одному з дерев вона зустріла сороку Кваксу, яка щось сховала в дуплі. «О, Стрипко, ти знову в дорозі?» – пирхнула Квакса. «Як же, сьогодні я стрибну якнайдальше у житті». «Ти завжди кудись мчиш, а ти не пробувала просто сидіти і дивитись на хмарки?» «Сидіти? Та це ж нудно», – засміялася Стрипка і полетіла далі. Але раптом перед нею виросла гілка, якої вона не помітила. Вона різко загальмувала і ледве не впала. «Ох, мабуть, треба бути трохи обережнішою», – пробурмотіла вона і пішла обережніше.
Нарешті білочка дісталася до річки. Річка була широка, повільна і блищала, наче дзеркало. Стрибка завмерла. Ого, яка краса! Прошепотіла вона. На березі сидів старий бобер Борис та точив зуби об колоду. Хто це тут скаче, мов вітер? Пробурмотів він. Це я, Стрибка, а ти хто? Я Борис, будую греблю, а ти що шукаєш? Старий дуб. Кажуть, там живе дуже мудра сова. Та, сова є, але вона трохи дивна, завжди щось шепоче про час і про листя. Та це ж цікаво, вигукнула білочка. Ти знаєш, як перейти річку? Бобер кивнув. Там є старе дерево, перекинуте через воду, але будь обережна, бо воно слизьке. Стрибка подякувала, підбігла до дерева і обережно ступила на стовбур. Ну, давай, Стрибко, прошепотіла вона, ти ж не боїшся. Серце калатало, лапки тремтіли, але вона перейшла. Опинившись на іншому березі, Стрибка глибоко вдихнула. Хух, ну ось я і тут, а тепер до дуба. Вона підстрибнула і почала підніматися все вище і вище, минаючи молоді дерева, кущі та папороть. І ось нарешті, серед галявини, вона побачила його, старий велетень дуб, могутній і сивий, з гіллям, що простягалось на всі боки. Оце дерево, прошепотіла вона, справжній король лісу. На верхівці дуба сиділа велика сіра сова. Її очі блищали, а погляд здавався наскрізним. Ой, привіт! Крикнула Стрибка, підстрибуючи. Привіт, стрибуча тінь вітру, відповіла сова повільно. Я Стрибка, а ти, мабуть, мудра сова? Мене звуть сова Саламея. Я бачу сни дерев і шепіт грибів, а ти навіщо сюди прийшла? Ну, я дуже допитлива, хотіла побачити дуб і дізнатись щось нове. Саламея поворушила крилами. Мудрість не в стрибках, а в паузах між ними. Ти коли-небудь сиділа і просто слухала тишу?
Стрибка замислилась. Ну, не дуже, а це цікаво. Сова мовчки кивнула на товсту гілку. Сядь, закрий очі і просто слухай. Стрибка сіла, закрила очі. Спочатку вона чула лише власне дихання, потім шелест листя, спів пташки вдалині, постукування дятла. Ого, прошепотіла вона, я ніколи цього не чула так ясно. Сова всміхнулась, бо ти завжди була в русі, а ліс говорить тихо, коли ти мовчиш. Білочка відкрила очі й подивилась навколо. Все здавалося новим. Навіть листя блищало інакше. Саламеє, ти така мудра, а можна ще щось мудре? Знання, як жолудь, маленьке, але в ньому цілий ліс. Шукай не тільки те, що видно, а й те, що ховається під корою. А якщо я нічого не знайду, значить, ще не час. Іноді питання важливіші за відповіді. Білочка подумала, а потім знову підстрибнула. Може, мені ще й трохи пострибати, бо я ж білочка. Саламея засміялась. Стрибай, але тепер ти стрибатимеш інакше, з відкритими вухами та серцем. Спускаючись з дуба, стрибка почувалася зовсім іншою. Вона стрибала так само легко, та тепер при кожному стрибку прислухалась до шелесту, до співу вітру, до тріску кори. Ого, яке це дивне відчуття, наче я частина лісу, усміхнулась вона. Раптом з кущів виглянув її друг, єнот Ярко. Стрибко, де ти пропала? Ми тебе вже шукаємо. Я ходила на край лісу, до старого дуба. Та ти ж казала, що туди страшно. Було. Але я зустріла сову, і вона навчила мене слухати. Слух тебе? Та не сміши, засміявся Ярко. Серйозно, от зараз. Тихо. Вони завмерли. Із глибини лісу долинув ніжний шелест. Чуєш? Це дерево вітається. Ярко здивовано кліпав. Нічого собі, ти що, справді чуєш ліс? Так, а хочеш, я тебе навчу? І білочка, яка раніше тільки стрибала, тепер навчала інших, як це чути серце лісу.
Наступного ранку Стрипка влаштувала в лісі справжній збір друзів. Прийшли всі: сорока Квакса, їжак Тик, єнот Ярко, лисеня Луп і навіть буркотливий ворон Грак. "Навіщо нас зібрали?" – буркнув Грак, змахуючи крилом. "Будемо вчитися слухати", – весело гукнула білочка. "Слухати? Та ми що, дерева?" – пирхнула Квакса. "А ти спробуй, сядь і не кажи ні слова. Послухай, що шепоче тобі ліс." Всі, хоч і неохоче, сіли. Минуло кілька хвилин мовчання, аж раптом Тик прошепотів: "Я чую, як росте трава". "А я чую краплі роси на листках", – вигукнув Луп. "А я чую спогади старого дуба", – несподівано сказав Грак. Усі здивовано подивилися на нього, а він тільки пробурмотів: "Мовчіть, я слухаю". Стрипка раділа, як ніколи. Бачите, світ не тільки для тих, хто стрибає і бігає, він ще й для тих, хто слухає. Так і почався новий звичай у лісі. Щонеділі всі приходили до великої галявини і мовчали разом, а ліс відповідав. З часом звичка слухати змінила життя лісових мешканців. Сорока Квакса перестала ховати блискітки, вона почала збирати шепоти вітру. Їжак Тик навчився розрізняти запахи ранку, а Ярко став майстром розповідей про речі, які почув у тиші. "Ти тільки уяви, – розповідав він одного разу. "Я почув, як жаба дихає у воді. Та це ж музика". "Так, – кивала Стрипка, – а раніше ми б усе це пропустили, ганяючись один за одним". Одного дня, коли всі сиділи на галявині, з'явилася Саламея. Вона мовчки сіла поруч. Усі відчули, як навколо стало інакше, наче весь ліс прислухався. "Я прийшла подякувати, – сказала вона. "За що?" – здивувалася Стрипка. "Ти принесла слухання туди, де був тільки рух. І тепер ліс став глибшим". "Та я просто стрибала і питала, – зніяковіла білочка.
Сова підморгнула. Ось, саме це найкращий спосіб пізнати світ. Так білочка, сама того не плануючи, стала мудрою вчителькою для всього лісу. І всі це знали, хоча вона й досі стрибала з гілки на гілку. Але пригоди не закінчились. Одного вечора Стрибка сиділа біля струмка, аж раптом почула голос. Аго, це ти? Вона здригнулась. Перед нею стояло маленьке мишеня в окулярах. Ти та сама, що вчиш слухати? Можливо, а ти хто? Ну, я мандрівне мишеня з великої поляни. У нас шумно, голосно і всі сваряться. Ми хочемо миру. Ти прийдеш? Стрибка задумалась. Це далеко? Так, але там тебе дуже всі чекають. Вона подивилась на небо, що почервоніло на заході сонця, і на ліс, що навчив її тиші. Так, я піду, але тільки якщо зі мною друзі. І вона побігла до Квакси, Ярка, Тика і навіть до Грака. Ходімо, несімо слухання далі. Ха, це вже справжня місія, засміявся Грак. Так почалася нова подорож. Не просто стрибками, а з відкритими серцями. Білочка, яка колись була лише маленькою стрибучою поступкою, стала справжнім посланцем тиші. Вона подорожувала з друзями з лісу в ліс, з галявини на галявину, і скрізь вони вчили слухати. Миші, жабки, борсуки та навіть метелики усі завмирали, щоб почути тишу. І всі дякували Стрибці, а вона тільки знизувала плечима і просто ставила запитання і слухала відповіді. Згодом у всьому великому лісі з'явилася нова традиція. Щоночі всі завмирали на кілька хвилин, і навіть тоді вітер ставав тихішим. І в той момент серед тиші можна було почути щось дуже важливе – себе. А Стрибка й далі стрибала, бо ніколи не втрачала радості руху. Але тепер вона знала, кожен стрибок має свою тишу, і в кожній тиші живе найголовніше. Стрип, стрип, стрибець, співала вона, і слухаю, як дихає світ. Так і жила білочка-стрибалочка між рухом і тишею, між веселощами і мудрістю. І це була найчарівніша казка з усіх. Не забудь підписатись на канал і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.